Доброго дня, я отримати замовлення.
Добрий день.
Там стічки.
Так, тримайте 780 гривень.
Чудово. Скажіть, будь ласка, вони зроблені на основі салінблоку?
Так, наші стійки, які ми реалізуємо, зроблені по принципу салінблоку. Тобто відсутній пильник, шарнір, смазка і ресурс таких стійок збільшений в 2-3 рази.
Це ціна за пару чи за штуку?
За палету. Так, 780 гривень – це ціна за пару, одна 390.
Яка гарантія на них?
Гарантія 20 тисяч від виробника, але сроки експлуатації їх на порядок більше.
А який сенс купувати стійки на основі салінблоку замість звичайних?
По-перше, давайте почнемо з того, що на різні автомобілі різна ціна стійок. Візьмемо на прикладі Volkswagen Jetta. Америка, одна стійка стабілізатора, яка буде ходити 10-20 тисяч, коштує 780 гривень, тобто пара 1400 гривень. Наша стійка коштує 390, яка буде ходити як 4 заміни вашої. Тому висновки робіть самі.
Дякую вам.